Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі радіослухачі, у минулій програмі ми слухали про чудесне розмноження хліба в пустині, завдяки якому Христос нагодував кілька тисяч народу. Сьогодні у контексті цього чуда пропонуємо роздуми про Пресвяту Євхаристію, яка є знаком Божої присутності. Приймаючи з вірою це таїнство, ми приймаємо тіло Христа, уподібнюємося до Нього та приймаємо життя, яке дає Ісус. Святий Августин, говорячи про таємницю Євхаристії, показує, як Христос уподібнює нас до себе. Цей хліб, який ви бачите на вівтарі, освячений Словом Божим, є тілом Христа. Ця чаша, а мабуть то, що в чаші, освячене Словом Божим, є кров'ю Христа. Таким чином, Христос хотів дати тіло своє і кров свою, яку пролив за нас на відпущення гріхів. Якщо ви добре прийняли Господнє тіло, то ви сталися цим, що ви прийняли до своїх сердець, тобто Христом. Євхаристія формує у мені глибоку віру, завдяки якій я вмію прочитувати найбільш прозаїчні знаки, що провадять до повноти життя. У ключовому слові цього уривку Євангелія від Івана читаємо: «Я є хліб життя». У хлібі Євхаристії ми отримуємо повноту життя. В євхаристійному хлібі споглядаємо присутність Ісуса, який бажає ділитися з нами своїм життям. Пригадаймо собі, як реагували євреї, коли Ісус сказав: «Я є хліб, який з неба зійшов». Не вірили. У знаку людського тіла не зуміли спостерегти тіла живого Бога, тому відходили. Чи і ви хочете відійти? Обізвався Ісус до тих, що залишилися. Ісус сьогодні звертається і до нас. Чи ми віримо у Бога, який став тілом? Ми віримо, що Євхаристія об'єднує нас з Христом і наповнює Його життям кожного з нас особисто. В Євхаристії міститься ціле духовне добро церкви, а саме сам Христос. Духовенство, вірні, особи на найвищих державних посадах і найпростіші люди, старші і діти, всі так само опускаються на коліна перед найсвятішим таїнством і так само з вірою моляться. Ми визнаємо з переконанням, що своєю присутністю в тілі і крові Ісус проникає наше життя, стає джерелом багатьох милостей для тих, що гідно Його приймають. Церква і світ дуже мають потребу в Євхаристії. Ісус чекає на нас у цьому таїнстві любові. Не відмовляймо Йому в нашому часі, щоб зустріти Його в повному спогляданні віри, відкритої на винагородження за важкі провини і гріхи світу.
Спробуймо пригадати собі всі ці нагоди до прослави найсвятішого таїнства, яке приносить нам щоденність. Часто це може бути хвилина, яку ми можемо наповнити прославою Ісуса, який говорить до нас «Я є живим хлібом». Тоді стається щось дуже важливе. Наскільки ми прославляємо Бога в таїнстві любові, настільки пригадуємо собі та світові, що Він є, що хоче наповнити своєю присутністю кожну порожнечу без любові, хоче бути присутнім у кожній частині світу, здоровій і хворій. Сьогодні Він нас запевнює, що Божим хлібом є цей, який з неба сходить і дає життя світові. Пам'ятаймо, що Ісус, якого приймаємо в Євхаристії, ділиться своїм життям і водночас бажає, щоб ми ділилися нашим життям. Святий Іриней каже, Він дав своє тіло в обмін на наше тіло, свою душу в обмін на нашу душу. Отож можемо сказати зі святим Павлом, вже не я живу, але живе в мені Христос. Знаком своєї присутності та ділення з нами своїм життям Ісус вибрав хліб, щоб сказати нам, що хоче бути нашою поживою. Дає нам своє тіло і свою кров, щоб ми відчували Його присутність та усвідомлювали, що Він є виключним джерелом життя, джерелом світла, любов'ю для нас. Ми не можемо розуміти споглядання Євхаристії як предмета подиву, як якоїсь прекрасної дійсності, таємничої, повної містерії, яка є навпроти нас, а ми її споглядаємо. Це щось значно більше. Ісус в найсвятішому таїнстві постійно пригадує нам, що ділить з нами своє життя до кінця. У моменті, коли приймаємо хліб Євхаристії, живого Ісуса, справді присутнього, ми об'єднуємося з Ним. І коли повертаємося з Ним від вівтаря до своєї щоденності, ми запрошені, щоб ділити з Ним усе своє життя, кожну хвилину нашої повсякденності. Пресвята Євхаристія – це справді Його тіло, що дається за нас. Хто споживає Його тіло, справжній хліб і живиться ним, отримує найвищий дар Бога – тіло і кров Сина, яке приводить до сопричастя з Ним і з Отцем. Йоанн, використовуючи властивий йому стиль, не розповідає про встановлення Євхаристії, про яке читачі знають, натомість він воліє дати проникнути в її глибинне таїнство. У словах про тіло і кров подано алюзію на хрест, де Ісус віддасть своє тіло і проллє свою кров. Саме у своїй людськості Ісус дарує людині те, до чого все спрямоване, самого Бога, як дар себе від себе. Через неї ми входимо в сопричастя з Сином Божим, який став Сином людським. Будь-який інший хліб є символом цього хліба, який єдиний є дійсністю. Тому ми беремо кожну крихту хліба, кожну дійсність, якою малою б вона не була, На знак любові Отця складаємо за неї подяку Йому і розділяємо з братами, даючи поширювати через усе і для всіх життя Божого Сина. Євхаристія – це справді спасіння наше і цілого світу. У навечір'я свого навернення Шарль де Фуко молився перед кивотом цими словами: «Мій Господи, якщо Ти існуєш, дай мені себе пізнати». Згодом у своєму щоденнику написав: через присутність нашого Господа у святій частиці люди, які нас оточують, в чудесний спосіб освячені. Декілька днів після його смерті в Алжирі, в цьому самому місці, де знайдено його тіло, знайдено також посудину з Пресвятою Євхаристією, носив її на своїх грудях. Яка зворушлива скромність і покора Бога! Скільки ж є таких місць, в яких величає його одна самотня людина, як Шарль де Фуко. Христос завжди так само присутній, незалежно від цього, чи церкви повні, чи порожні. Кожен кивот для дарів, кожна частиця на вівтарі, кожне освячення найсвятішого таїнства є достатнім свідченням цього, що полюбив нас до кінця. Світ став кивотом Бога, утаєнного в живому хлібі. Катехизм католицької церкви навчає, що в Євхаристії Ісус залишається в таємничий спосіб серед нас, як цей, який нас полюбив і видав за нас себе самого. Таємницею є для нас не тільки те, що присутній в крихкому хлібі, але також те, що залишився мовчазний і утаєнний для світу, невпинно присутній у світі, хоч часто не зауважується і забутий. Напевно, колись у вічності ми дізнаємося, скільки значила для світу і кожної поодинокої людини молитва ревного християнина в невідомій каплиці. Ми дізнаємося, скільки для наших спільнот і родин значили прослави в монастирях, в парафіяльних церквах, як багато врешті значать для світу і для нас самі наші особисті молитви. Роздумуючи над цим таїнством, пригадаймо визнання апостола Петра: «Господи, до кого ми підемо? Ми визнаємо, що поза ним немає життя. Запрошуємо Христа до нашого серця, щоб Він перемінював наше життя. Адже саме через споглядання можна прийти до глибокої і справжньої зустрічі з Христом.